Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 1 січня. Хочу привітати всіх з Новим роком. Побажати саме головне миру, а все інше то вже, як то кажуть, наживне. Так, друзі, що у нас сьогодні? Будемо зважувати наш контрольний вулик. Бачимо, вже записав сьогоднішню дату. Минулого разу він у нас важив 19 900. Получається, за місяць минулий він з'їв у нас 100 грам. Зараз будемо дивитися, що у нас тепер на вагах. Так. Бачимо, воно у нас так і стоїть. 19 900, тут 10, тут 9 і 900. Ну, так, що бачимо, що він якби похудав, не похудав. Давайте поставимо 19. Бачимо, що це багато. Так, 19 200, 19 400. Також багато. 19 400, 19 500. 19 500, 19 600. Так, що у нас буде так показувати? Ну, скажімо так, десь 19 100, 200, 300, 400, 500, 600. Да, 19 600, 19. 19, друзі, 700. Ось бачимо. 19 700. 19 700. Це у нас маємо, так, 19 700, це маємо 200 грам. Дивіться, друзі, на даний момент 200 грам. Ну, не знаю. Чесно скажу, не знаю. Добре це чи не добре. Можливо, щось у мене з вагами. Одним словом, зробимо так. Сьогодні ми їх заміряли. Ну, по цій вазі вони Якби важать 19 700. Постараюсь, можливо, завтра або післязавтра зважити, ну, ось так вулик. Якби підняти його і зважити на інших вагах, скільки він буде важити. І тоді вже будемо бачити на 100%, чи нормально воно показує, чи ні. Бджілки там є. Зараз подивимось, що там наша сімейка. Бачимо, сидять, клуб нормальний, досить таки: одна, дві, три, чотири, п'ять і тут є. Ну, якби ці три рамки лишні. Клуб сидить спереду, скажімо так, майже незмінно. Ну, але бджола жива, все нормально. Можливо, і добре воно важить. Не знаю, друзі. Скажу так, що завтра або післязавтра ми його зважимо іншою вагою і вже будемо бачити, чи є якась похибка по цих вагах, чи, можливо, воно дійсно все добре показує. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.